Назавжди. Не там не на десять, не на півгодини, а назавжди. От вам і спілкування. Хто горіхів пропонує, хто вмерти хоче, у кожного своє. Ніна Микитенко, не так швидко і помреш, як хочеться. Дано життя, треба жити і радіти кожному дню. Ніна, що я тобі скажу? То людина пише та, яка, ну, якби написати, вона не хоче померти, в неї не той стан душі, я знаю це. І вона пише, якби писати ото. Бабуся Галя, так, Таня, а ще й так, як я після переломів трухлява маю звичку падати, то вже не пускає. Я як йду навіть в погоду, е, каже завжди: мамо, обережно, правильно так, ну воно так і є ж, бо то ж, то ж є клопіт, незручно і вам, і доньці, і внукам, ви ж самі розумієте. Треба себе берегти, не спішить, потихеньку ступать, триматися, якщо є за що. Так що, Катюша Возна, тоді треба до психіатра, він полікує. І я казала, до психіатра хай лікує, і психолог потрібний, аж бігом йому. Юля, Таню, вимкнули світло, я поки що з вами. Добре, Юлічка, дякую. Катюша Возна, баба Галя, сяк не, як не секрет, скільки років вам? Ой, бабуся Галя, мабуть, така, як я, або шістдесят першого року, або шістдесятого, або шістдесят другого, отако десь. Я так думаю, напише, мабуть. Інна, бабуся Галя, треба себе берегти. Так, треба. Не тільки бабусі Галя, і нам, дівчата, і молодім, і старішим теж треба берегти, бо життя коротке і треба спішити жити, як то кажуть. Віра Бачова, Таня, на Рождество куліч печете? Ну, печу, Вірочко, тільки в нас не, не куліч, а називається книші. Книші в селі казали, печуть, батьки печуть книші, будемо носити вечерю. Так що печем, я печу. Бабуся Галя, людині, як щось погане хочеться, хай піде до церкви, помолиться краще і буде легше. Ні, повірте, він не піде, бабусю, він не піде. Та, шістдесят три роки, шістдесят один, я ж кажу, така, як я. <laughs> А кажем бабуся Галя. То що маємо казати бабуся Галя? Галинка. Галинка Давід будемо казати. Тож Галинка, а чого ж бабуся? Ще ж молода. <laughs> Вера Богачова, я тоже з маком очень люблю. Я люблю також мак, цукати додавати туди. Мармелад люблю додавати, якщо кидаю або мармелад, або цукати, бо якщо і те, і те, то затяжке, і тісто тоді тяжить, і воно погано сходить, і тяжке, і гливке, в нас сказали таке. А так щось одне, або цукати, або мармелад. Вера Богачова, і завжди випікаю. Так, і я випікаю завжди. Завжди випікаю чотири або три. По одному дітям даємо, як приносять вечерю, а то залишаємо до чаю. Ну, міняємо, зрозуміли, діти також мої печуть. Приносять вечерю, треба ж свій забрати, віддати, а їхній забрати і покласти свої, свою вечерю до їхньої, до їхньої торби. Ну, в нас не торба, а платочок беруть простий ситцевий, кладуть туди, підстеляють е, папір і целофанову плівку або що, або знизу підкутують цей книж, щоб не пройшло на платочок, і туди кладуть ще якісь смаколики і приносять, ну, хто в кого що є, і приносять вечерю батькам. Ну, самі ж знаєте, зараз вечерю ж раніше клали книж, пиріжки і цукерки, а зараз же ж, як ідуть діти, то несуть все, і ковбасу, і сир, і курку, ну, вечерю. <laughs> Ну, так мої носять, а як там в інших, я не знаю. Але це гарна традиція, мені подобається, цікаво. І зараз у нас на вулиці є онуки вже, онуки сусідські, то вони оце приходять і носять, їм цікаво, бігають по вулиці. Ну, вже одне одного знають, вже ж ми тут в районі вже давно живемо, з дві тисячі другого року, а є такі люди, які раніше живуть, то